Спаси, Господи.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу допоможемо народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх.
І благослови насліддя Твоє, перемогу допоможемо народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Господу помолимось. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний український народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правиці нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру тверди, простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Ти заступає у всьому, тим же, кому судити покласти душу свою на війні, за віру православну, побожний народ нашу державу, прости їхні провини, і день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Слава Ісусу Христу! Ваші високопреосвященства, дорогі владики, ваші високопреподобі, всечесні отці, вельмишановний Валерій Миколайович з родиною, вельмишановний пане депутате Верховної Ради, десь він заховався, дорогі возлюблені у Христі брати і сестри, у цей прекрасний недільний воскресний день, у день пам'яті нашого з вами небесного покровителя, великомученика і цілителя Пантелеймона, ми просимо Бога за нашу Україну, за наш український буковинський народ, за наших захисників-захисниць, щоб Господь Бог зглянувся над нашим народом, над нашою Україною, послав перемогу, мир, кріпость, Процвітання, злагоду, щоб наші захисники і захисниці повернулися до, до свої домівки живими, здоровими, неушкодженими. Сьогодні вітаю настоятеля цієї прекрасної громади отця Йоанна разом з ктитором, з парафіянами цього храму. Бажаю, щоб день народження громади, у день Небесного Покровителя, великомученика і святителя Пантелеймона, він вас оберігав, допомагав, зцілював, доповнював усього того, чого потрібно вам, вашим духовним дітям, вашій сім'ї, родині для спасіння і для вічного життя. Дякую всім за спільну молитву. Дякую, Валерію Миколайовичу, за те, що любите храм Божий, любите молитву, любите людей, любите дітей і робите все для того, щоб це святе місце справді не було порожнім, а було переповненим благословенням, радістю, сміхом. Бажаю вам великих успіхів, миру, злагоди в сім'ї, в родині і всього того, чого потрібно кожній людині для спасіння, для вічного життя. Богу нашому слава, слава Україні! Благословляється і освячується народ цей благодаті Пресвятого Духа, окроплення водою цією освяченою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Спаси Господи.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.